Вас вітати з навчально-тренувальної бази футбольного клубу «Інгулець». Півзахисники чотирнадцятий номер Ілля Полігов. А зараз атака Інгульця. Удар. І так, перший удар по воротам. Це пробивав номер п'ятнадцять. Стіночку із трьох футболістів побудував. Навіс у нас, а не удар. Дмитро Зазовський з м'ячем. Пасує на сімдесят сьомого номера Володимира Хуторнюка. Він проходить по лівому флангу. Можна передати в центр. Ну і вибивають футболісти Інгульця м'яч. Небезпечний досить був момент. І це буде кутовий. Проходить ця передача. Небезпечний момент. Удар з лівої ноги. Чи то була передача, прямий удар. Знову атака футболістів ОККО. Небезпечний момент. Чи буде удар? Відкотились трошки назад. Пробиває другий номер. Данило Манько, п'ятий номер. Інгулецький велетень. І непоганий зараз був удар. І довгий крос. Зараз на двадцятого номера Олексія Швеця. Той проходить по лівому флангу. Віддає удар і рятує свою команду. Неточний перевід. І а, зараз буде контратака футбольного клубу «ОККО». двадцятий номер з м'ячем. І пробиває він а, Артема Щербулу. двадцятий номер Олексій Швець на а, другій хвилині другого тайму відкриває рахунок у матчі і робить його один нуль. один нуль. сорок восьма хвилина матчу. Олексій Швець. Футбольний клуб «ОККО». Треба відігруватись зараз. Ну і атака правим флангом від Інгульця. Непогано. І не зміг пробити зараз двадцятий номер. Підтягуються високі гравці. Але Кирило Чорнопольський вибиває м'яч. Дальній удар. І лівою ногою зараз <clears throat> двадцятий номер Олексій Швець. Атака.
Лівим флангом можна пробивати. Готує удар для... І пробиває точно зараз сімдесят сьомий номер Володимир Хуторнюк. І робить рахунок два нуль на користь гравців ОККО. Точний удар з зміщення з лівого флангу і а, голкіпер Інгульця був без сили перед цим ударом. Штрафний майданчик. Верхова боротьба і виграє а, голкіпер футбольного клубу ОККО Тіншульц праворуч. Віддає назад на Олексія Швеця. Пробиває той і не точно м'яч. Як Давід і Голіаф зустрілись вони на полі. Данило Шаблій пасує на Артема Пекарського і неточна передача. Олексій Швець під ліву ногу пробиває, але блокують його удар. Атака лівим флангом від ОККО. Можна замикати передачу, і третій м'яч влітає у ворота футбольного клубу «Інгулець». І знову е, другий м'яч, дубль е, робить Хуторнюк Володимир, номер сімдесят сім. три нуль на користь футбольного клубу «ОККО». Піднявся вітерець трохи сильніше, тож футболістам не просто зараз грати на поле. І рятує свою команду після першого удару зараз Олексій Бабков, але е, другий удар вже е, не зміг врятувати свою команду Олексій Бабков. І все ж таки гол престижу футболісти Інгульця забили. Сьогодні рахунок стає три один. Вітаємо футбольний клуб «ОККО» е, з таким важливим результатом. Ну і до зустрічі, друзі, на футбольному каналі футбольного клубу «ОККО».